Усім доброго дня! В продажі Volvo X C шістдесят. Модельний рік дванадцятий, в паспорті записано одинадцятим, два і чотири дизель, D п'ять, двісті п'ятнадцять кінських сил. Це один із найпотужніших двигунів в цій лінійці. Повний привід, автомобіль свіжопригнаний із Німеччини. На гарній комплектації, в гарному кольорі, на дев'ятнадцяти титанових дисках. Автомобіль обслужений саме екран, масла в дисках, в коробці, двигуні замінено, також замінені ремні. Автомобіль обслужений, без будь-яких нюансів, має парктронік перед-зад, також має адаптивну оптику ксенонову. Автомобіля присутній панорамний дах, він повністю відкривається. Має камеру. По салону автомобіль просторий, шкіряне кермо, оригінальний пробіг практично двісті п'ятдесят п'ять тисяч, круїз-контроль, мультимедіа, також є датчик дождя, бортовий комп'ютер, блок управління світлом, кнопка старт-стоп, тут стоїть преміум софт музика, екранчик, тут зображено все повністю, мультимедіа, навігація, камера, дуже гарно поєднано, оригінальна аудіосистема з підтримкою U S B, A U X, Bluetooth, підігрів передніх сидінь, автомат коробка, звичайний айсін, панорама, по автомобілі все повністю працює. Сидіння шкіряні плюс електро, плюс пам'ять, що є дуже комфортно. Шкіряні вставки, чотири стеклоподйомники, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал. Також при закриванні дзеркала теж, також складаються. Все повністю в дуже гарному стані, все збережено. Ззаді є додаткові карманчики, також обдуви. Сидіння без зауважень, не складаються. Також присутня підлокітник, він також не в всіх моделях є. Також у нас є зйомний фаркоп, електрокришка багажника, оригінальний сабвуфер, камера, Ця карта також без зауважень. Сидіння гарні, прошиті такою оранжевою ниточкою. Це є SUMMUM версія. Все збережено. Електросидіння, коврички, оригінальне лобове вікно. Отже, хто шукає автомобіль обслужений, доглянутий, комфортний, який класно дивиться на дорозі, одночасно економний і прохідний. Тож нагадую, Volvo X C шістдесят дві тисячі одинадцятим роком зареєстрований в Україні, модельний рік дванадцятий, два і чотири дизель, D п'ять, двісті п'ятнадцять кінських сил, автомобіль повний привід, обслужений, доглянутий. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте.